Речі, про які мені соромно зізнатись. Мені соромно зізнатись, що за 3 роки в Італії я так і не знайшла тут друзів, не звикла до місцевого ритму і 80% часу проводжу вдома, чекаючи, поки нарешті повернусь в Україну. Мені соромно зізнатись, що у 25 років вже вдруге лікуюсь від депресивного розладу. Через це мене переслідує відчуття, що багато можливостей просто проходять повз мене, бо все, що мені хочеться, це просто полежати. Мені соромно зізнатись, але іноді в мене буває настрій навмисне провокувати людей на конфлікт. Я знаю, що це нарцистична поведінка і взагалі не ок, тому намагаюсь їй не піддаватись. Але виходить не завжди. Також мені соромно зізнатись, що попри всі ваші компліменти про мій блог, я все одно думаю, що роблю недостатньо. Це гальмує мій ріст. Поки я чекаю на той самий ідеальний момент, інші досягають моєї мети. І наостанок, мені насправді соромно зізнатись, але я зовсім не така дисциплінована, змотивована чи ідеальна, як може здатися з блогу. Але працюю над собою, щоб не видаватись, а бути.